Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Гадаю, ви чули, як нещодавно у медіа прогриміла новина. США донесли до Києва, що поповнення ЗСУ в разі мобілізації 18-річних буде екіпіровано. Офіційний представник Держдепу. І почали розганяти інформацію, що союзники вимагають зменшення мобілізаційного віку до 18 років. Проте невдовзі уважні люди спростували подібні крикливі заголовки і зауважили, що такого формулювання не вживалося, а йшлося просто про те, що союзники готові озброїти додаткові українські сили і тренувати ці сили для вступу у війну. Тобто знову фейк, маніпуляції і проросійський слід, бо ресурс, з якого все почалося, має сумнівну репутацію і постійно продукує ці російські фейкалії. Проте далі у відео коротко та по суті поговоримо не про це, а про справжні перспективи мобілізації громадян із 18 років, коли та чому це станеться або не станеться. А щоб ви могли захистити свої права на ВЛК при спілкуванні з ТЦК, при діагнозах ВЛК та при огляді водія драгером, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Чому мобілізація з 18 років не буде? Дану новину прокоментував навіть президент і зазначив, що пріоритетом має бути постачання ракет і зниження військового потенціалу Росії, а не зниження призовного віку в Україні. Він наголосив також, що метою повинно бути збереження якомога більшої кількості життів, а не збереження зброї на складах. От скажіть, чи коментував би президент подібні фейки без ознак початку політичної боротьби перед виборами? Але про це за хвилину. Також ви хоча б от згадайте, з яким просто тріском, опором, обговореннями та майже з річним запізненням врешті-решт прийняли та підписали попередній закон про зменшення мобілізаційного віку з 27 до 25 років. Це ж була ще та епопея. А тепер уявіть, що захочуть прийняти закон про зниження віку не до 23 там, чи до 21 року, а до всіх 18. Що його чекає? Яка просто перспектива? Гадаю, що всім зрозуміло. Але і це ще не все. Знаєте, в чому головна причина, чому прийняття подібного законопроекту не слід чекати? Насправді все банально просто. Бо розпочалася політична боротьба. Негласно, але невідворотньо. Принаймні у моєму розумінні, як людина, яка має фактично 10-річний стаж і досвід депутатської діяльності.
Законопроект не на часі. Щоб прийняти новий закон про зниження мобілізаційного віку в залі парламенту просто не збереться необхідної кількості депутатів. Адже хто це у тверезому розумі захоче собі просто по-дурному вистрілити в ногу і зарізати, фактично приректи на невдачу свої шанси на майбутніх виборах. А прийняття такого закону спричинить просто небувалий суспільний резонанс. І тим, хто за нього проголосує, а поіменні списки знайти буде легко, нічого не світитиме від виборців, яких раптом заберуть рідних дітей. Як вони там казали щодо перспектив мобілізації жінок? Побоюються соціального вибуху чи щось там подібне. А тут же буде не менш гостра проблема, як мінімум. Технічні камені спотикання. Та й поглянемо на суто юридичну справу. Подібний законопроект, навіть якщо його зареєструє якийсь політичний смертник чи там група політичних смертників, потім ще й має пройти всі необхідні і передбачені регламентом Верховної Ради комітети. Там його потрібно буде узгодити з усіма, обговорити, досягти там певної згоди, консенсусу. Потім його треба буде винести до зали парламенту і всього-навсього зібрати більшість охочих нардепів проголосувати за нього. Так от, опозиція точно буде проти саме з озвучених мною вище причин. І тому, що не долучаючись на бік влади і не ділити просто з ними фактично відповідальність. Бо на горизонті що? Вибори. А тому кожен хоче бути білим і пухнастим, і бути знову обраним. А ще в нас спостерігається фактично розгул популізму. За все хороше і проти всього поганого. Швидкі прості рішення, які звучать як панацея, а на ділі дурниця просто-напросто і намахування. Так от, популісти бояться відповідальності та йти проти течії і інтересів своїх виборців. Більше корисної інформації у моєму телеграмі. Підписуйтесь, бережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.